Ви просили, а я роблю огляд на всіх моїх великих фаглерів. Думаю, почати потрібно з нього, тому що він в моїй колекції перший, і він у мене з'явився ще кілька років тому. Він такий з секретиком. Це фаглер з колекції, яка пукає. Як на мене, то це дуже забавна іграшка, а купувала я його на подарунок своєму хлопцеві. Наступний у мене в колекції це ось такий зелений. Мені подобається його якість і матеріал, з якого він пошитий, але він дуже сильно сипеться. Ось такий зубастий. Далі в мене два ось таких схожих фаглера. Цього я купувала сімейкою, їх там було три. І цього я купувала окремо. Який він прикольний. Це мій улюбленець. Я люблю блакитний колір, і в нього дуже прикольний матеріал. Такий миленький. Також в мене є ось такий фіолетовий фаглер з волосячком, і волосячко в нього теж досить таки сильно сипеться. І останній в моїй колекції великий — це ось такий татусь чи матуся з маленьким немовлятком. Прикольний, в нього є ось такий портфельчик, на ньому намальовані зубчики. Пишіть в коментарях, який фаглер вам сподобався найбільше, тому що я обожнюю їх всіх і не можу обрати.